Черкаські волонтери благодійного фонду «ЛАД» отримали цінний вантаж із Данії. Меблі, матраци, постільна білизна. Далеко не весь перелік гуманітарної допомоги. Її передали в госпіталь.
У цій вантажівці те, що цінніше за торби з грішми. Це гуманітарна допомога від партнерів з Данії. Складані матраци, офісні меблі, медичний інвентар та розхідники – все це передали для облаштування обласного госпіталю ветеранів війни.
Гуманітарний вантаж приїхав від наших давніх партнерів з Данії, клуб українців місто Вайле. Госпіталь складається з багатьох, тобто підрозділів, потребують забезпечення, ну, тобто, мабуть, кожна кімната, палата, де знаходяться підопічні.
Загалом майже половину переданого адресовано госпіталю. Серед закордонної допомоги є дещо й для військових.
Ми опікуємося понад шістдесяти п'яти військових частин. Для них ми отримали вогнегасники, кемпінгові стільці, шланги пожежні, також палатки, надувні матраси, стільці і інше.
Із двадцять другого року це вже п'ята фура з допомогою, яку відправляють данські партнери. Можуть передати більше, але гостро стоїть питання, де зберігати гуманітарку тут, у Черкасах, пояснює керівник волонтерського штабу. Робота волонтерів лише здається легкою. Насправді це робочий день двадцять чотири на сім, без вихідних і відпусток, за якою стоїть ціла команда і механізм, що працює як годинник.
Заявки ми збираємо досить швидко. Якщо, от, наприклад, у нас є Google форма, туди е, військові завантажують заявочки, всі їхні потреби. Ми це швидко опрацьовуємо, тобто в нас ну, день-два і заявка зібрана. Військові прям такі відео записують, що прям ну, за душу бере воно, е, так дякують, і е, що як же ми цінуємо вашу допомогу, і що в такі нелегкі часи ви досі вже на четвертий рік війни, ну майже на четвертий рік не спиняєтеся.
Щоб подякувати волонтерам, військові знаходять час і можливості, навіть коли обстріли не вщухають.
Нам дуже приємно, коли вони роблять звіти, коли ці відео з позицій знімаються, там за кадрами вибухи, це дуже зворушує.
Да. Да, буває на відео чути вибухи.
Також бійці розписують українські прапори й передають їх сюди. Дехто дарує патчі й шеврони на згадку про підрозділи, з якими тут постійно на зв'язку. Та найголовніше, на що чекає волонтерська команда, це повідомлення від захисників, що Україна нарешті перемогла. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».